Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. сімнадцять. Роджер сказав, що це хороший знак, коли почув, що мені вдалося стримати втрату свідомості та перемикання. Перемикання на кого? Не думаю, що нам варто заглиблюватися в це, сказав він. Поки що деякі речі краще не обговорювати. Чергові скелети, прикриті піском. Я думала, що вся основа глибинної терапії полягає в тому, щоб витягнути задавнений матеріал, щоб він не спричиняв симптомів, які роблять мене недієздатною. Я погоджуюсь, сказав він, в більшості випадків. Але тобі потрібен час, щоб звикнути до нової Саллі. Ти все ще нестабільна. Твої почуття до двійнят показують, що ворожість готова вирватися на поверхню. То я правильно зробила, що втекла? Він кивнув. Це була перша перевірка вправи для самоконтролю. Наприклад, коли випробовують нову дамбу, то не піддають її одразу неймовірному тиску, нарощують опір поступово, щоб запобігти прориву. Кажу тобі, мені було боляче бачити, що відбулося з моїми дітьми. Я вже думала, що справді зірвусь. Що ж, ти стримала себе і, гадаю, заслуговуєш на винагороду. Все ще застосовуєш модифікацію поведінки? Можна й так сказати. Винагороджуємо те, до чого прагнемо, караємо те, що хочемо змінити. Багато людей виступають проти цього методу через неетичність. Та я контактую з іншими психіатрами, які працюють з людьми із множинною особистістю, то вони кажуть, що це корисний інструмент. Добре, сказала я, винагороди мене. Що б ти хотіла? Зводи мене на побачення. Просто погуляємо по місту зараз же. Його очі потьмяніли, і я швидко відступила. Звісно, якщо ти думаєш, що це неправильно. О, ні, я залюбки піду з тобою на побачення. Я просто маю сьогодні ще інших пацієнтів, і ти сама знаєш, як це неприємно, коли скасовують зустріч. Звісно, вибач, так егоїстично з мого боку. В мене просто є трохи вільного часу, тому я якось не подумала. Але вечір у мене вільний, швидко додав він. Що б ти хотіла? Вечерю, театр чи танці? Як щодо всього разом? Чи це надто ненаситно? Буде тобі побачення. Я хотіла поцілувати його, але втрималася. Мені треба берегти свої вияви щастя, витрачати потрошку. Як підмітив колись Скотт Фіцджеральд, рахунок у банку емоцій вичерпується. Я не хотіла знімати з нього забагато своїх хороших відчуттів. Добре, сказала я. Я сама погуляю містом, займу свої думки до вечора. Підозрюю, що воно тепер здаватиметься мені іншим, бо я і сама змінилася. Розумієш, про що я? Здогадуюсь, сказав він. Та я не можу знати напевне. Думаю, це буде щось схоже на повернення після того, як тебе там не було кілька років. Людина змінюється, а тоді розглядає все крізь призму нових знань і досвіду. Все те саме, та разом із тим трохи інше.
Ми домовилися зустрітися у вершник її знав, щоб повечеряти, а звідти піти на виставу на Оф-Оф-Бродвей. Роджер провів мене до дверей, та не встиг лише відвернутись, як я поцілувала його. Він здригнувся. Я відчула, які в нього напружені руки, та потім вони розслабилися. Хоча він і не відповів на мій поцілунок, я була вдячна, що не відсторонився. Оскільки ми все одно збиралися зустрітися на Віллідж, я вирішила, що проведу там день. Я доїхала в метро до Вашингтон-сквер, втішившись, що так пізно восени натрапила на мистецьку виставку під відкритим небом. Коли я споглядала картини, то від схвалення у мене пробіг шкірою холодок. Я не звернула на це уваги, потім спостерігала за шахістами та грою дітей у пісочниці на майданчику. О п'ятій я пішла в кав'ярню на зустріч з Роджером. У вершник її знав, святкували те, що розширили приміщення, і коли я крізь натовп протиснулася у нову прибудову, то помітила, що стіни там також були обклеєні європейськими газетами. Проте, на відміну від пожовклих у старому залі, вони були свіжі. Це все дарувало фальшиву атмосферу вдаваного зубожіння. Тому що давнє та нове не поєднуються. Можливо, коли газети пожовтіють, то зіллються зі старими. Ейб Коломбо побачив мене та вийшов з-за барної стійки. Він виглядав засмученим. Тобі тут не раді, Нола. Я не була впевнена, що правильно його почула. М- що? Будь-хто, хто ріже картини іншої людини, гівна не вартий. Що ти таке кажеш? Коли хочеш знищити власні роботи, це нормально. Художник має на це право. Але знищити чужі – це найниціша річ, яку... Я не знаю, про що ти говориш. Якщо Мейсон тебе тут впіймає, вона тебе вб'є. Проблеми мені ні до чого. Я клянуся, я ніколи нічого не робила з її картинами. А Мейсон каже інакше. Тому просто забирайся. У мене тут зустріч, сказала я. Я ж кажу тобі, якщо Мейсон тебе побачить, то очі видряпає. Вона сюди щовечора приходить, я прошу тебе піти до того, як вона тут з'явиться. У мені зростав гнів. Я відчула, як моє дихання робилося частішим. Це громадське місце, і я нічим не заслужила такого ставлення. Вперед, викинь мене, якщо тобі так хочеться, але доведеться торкнутися мене своїми руками, а тоді ми побачимося в суді. Долоні самі стиснулися в кулаки, і я свідомо змусила себе розтиснути їх, хоча й відчула, що долоні стали липкими. Ейб витріщився на мене. Ти мені раніше подобалася, знаєш. Я попереджаю тебе, якщо ти тут почнеш бійку з Мейсон, настане моя черга висувати звинувачення.
Він відійшов, а я сіла за невеликий круглий столик біля вікна. Мене тіпало і боліла голова. Хотілося швиргонути попільничку та сільничку з перчанкою, але я стрималась. Мусила триматися під контролем. Я сиділа за столиком, міцно зціпивши долоні, ніби то була шкільна парта, та дивилася у вікно. Я молилася, щоб Роджер дістався сюди якнайшвидше. Дружина Ейба Сара у своєму трико та білому фартушку почала підходити до мене з меню на дощечці, але раптом передумала та пройшла повз. Я була певна, що всі спостерігають за мною та перешіптуються. Отже, відновилося ще не все, деякі спогади залишилися прихованими. Я згадала, що востаннє була з Мейсон, коли показувала Тоду свої картини. Я пам'ятала, як він цілував мене, потягнув на диван, оце й усе. Але, мабуть, сталося дещо ще, що змусило мене почуватися як от зараз, наче мені хотілося вщент рознести це місце. Та я цього не робитиму. Я сидітиму тут і повільно кипітиму, а коли прийде Роджер, ми сходимо повечеряти в якесь інше місце. Увійшов Кірк Сілвермен. Я помахала йому, та він прикинувся, що не бачить мене. Я пригадала, що ходила на його вечірку, та не пам'ятала, як покинула її. Знову білі плями у другому акті. Господи, коли ж я заповню пробіли у своїй пам'яті та дізнаюся власну історію? А тоді крізь бічне вікно я побачила незграбну постать Мейсон, що шкандибала до кав'ярні, і майже в ту ж мить вона помітила мене. Я небагато знала про Мейсон, окрім того, що вона була членкинею коаліції за права геїв та лесбіянок. А зараз я згадала, що вона одразу ж мені сподобалася, коли я винайняла частину її лофту, щоб влаштувати собі там студію. Вона була чоловікоподібною жінкою, і хоча раніше я вважала її жорстокою, але товариською людиною, наче собака пекінес, зараз я побачила, що вона готова кусати. Моїм першим пориванням було вийти крізь задні двері, але Мейсон вже увійшла в прибудову та, розпихаючи натовп, попрямувала просто до мого столика. Сара Коломбо також її помітила і перегородила шлях. Вони були надто далеко, тож я не чула, що говорила Мейсон, але побачила її розпашіле обличчя, коли вона відштовхнула Сару та підійшла до мене. Я шукала тебе, довбана ти сучко. Я сиділа і тримала себе в руках, але моє серце калатало в грудях, а долоні рясно спітніли.
Ейб розповів мені, що ти казала, я клянуся. Я не пам'ятаю, щоб знищувала твої картини. Брехуха мерзенна. Ходімо на вулицю, я допоможу тобі пригадати. Я не маю наміру битися з тобою, сказала я. Якщо ти кажеш, що я вчинила якісь збитки, я готова за все заплатити. Ти завжди мені подобалася, Мейсон, будь ласка, спробуй зрозуміти, я хворіла. Я була сама не своя і... Вона заліпила мені ляпаса. Це для початку, закричала вона. А зараз я тебе роздеру. Я відчула холодок, приступ аури, але поборола ці симптоми. Мусила тримати себе під контролем. Ставки були надто високі, щоб дозволити собі втратити свідомість. Я зціпила долоні. Мейсон схопила мене за руку та витягнула з крісла, розвела мої долоні і потягнула крізь натовп, який розступився і став колом. До нас підійшов Ейб, але коли побачив, що Мейсон тримає мене, зупинився та схрестив руки на грудях. Мейсон, не роби цього, молила я, намагаючись звести долоні. Клянуся, допоможи мені. Вона замахнулася кулаком та вдарила мене в живіт настільки, що я ледь не задихнулась. Я поточилася, а вона кинулася на мене та притиснула обидві мої руки до підлоги. Я не хотіла битися, Бог свідок, я не хотіла битися. Але там, на підлозі, я раптом відчула, якщо я не захищу себе, хтось зробить це за мене. Я пручалася, намагаючись вирвати руку, а тоді, коли до голови підступив біль, врізала їй коліном вбік і звільнилася. Я перекотилася на бік, обхопила її шию рукою та стиснула, фіксуючи голову. Я не мала уявлення, де навчилася цьому реслерському прийому. Я почула, як вона стогне та булькотить. Хтось гукнув «Ламай її, скрути її шию!» І я знала, що можу різко шарпнути рукою та зробити це. Я зціпила долоні і переплела пальці, все ще тримаючи її шию в замку. Стиснула один раз. «Вбий її, вбий цю суку!» Спочатку я подумала, що то мене під'юджував хтось із натовпу, а тоді зрозуміла, що голос лунав у мене в голові. Я була повільна та обережна, а навколо мене все рухалося швидко та рвучко, як у старому фільмі. Мейсон спробувала вхопити мене за голову, та я ухилилася, і їй не пощастило. Я вже заспокоїлася та взяла себе в руки, потягнула праву руку лівою, саме достатньо, щоб миттєво перекрити їй дихання, але не збиралася робити їй боляче, поки стискала долоні вдруге та втретє. «Я хочу з тобою поговорити», – повільно промовила я. «Я послаблю хватку, щоб ти могла дихати, але хочу, щоб ти мене уважно вислухала. Кивни, якщо погоджуєшся більше не борсатись». Вона прокавчала щось і кивнула. Я послабила хватку, щоб вона могла дихати, та все одно стримувала її.
Не я почала цю бійку, та я набагато сильніша, ніж здаюсь. Якби мені захотілося, я б могла шарпнути і зламати тобі шию, розумієш мене? Вона кивнула. Я хворіла. Не можу зараз все пояснити, доведеться тобі повірити на слово. Що в мене були провали в пам'яті, і якщо я щось і зробила з твоїми картинами, то цього не усвідомлювала. Це ніби коли ти накуришся, а потім нічого не пам'ятаєш. Різниця в тому, що ти вибираєш, коли тобі накурюватись, а я ці провали собі не спричиняла. Хочу попросити пробачення за те, що вона, я, зробила, але ти мусиш пообіцяти на очах у всіх цих людей, що коли я тебе відпущу, ти більше на мене не чинитимеш напад. Якщо це повториться, я можу втратити контроль і серйозно тебе травмувати. Я не те, щоб цього хотіла, та інколи роблю речі, які не усвідомлюю, зараз я на межі. Я почула розпачливу жорстокість власного голосу. Голова Мейсон злегка повернулась, і коли вона глянула на мене, я побачила, що ненависть в її очах поступилася страху. Вона кивнула і видихнула. Добре, відпусти, я нічого не робитиму. Я відпустила її. Вона перекотилася та потерла горло обома руками. Ми підвелися. Я йду, сказала я. Більше я сюди не повернуся. Якщо ми ще колись випадково зустрінемося, я пропоную просто пройти повз, не розмовляючи. Я повторюю, мені шкода. Вона позадкувала, а я підійшла до столика та взяла свою сумочку. Тоді востаннє роздивилася довкола та вийшла. Роджер наздогнав мене, коли я перетинала Макдугал-стріт. Він глянув на моє обличчя. Що трапилося? Раптом вся моя сила, холоднокровність і впевненість випарувались. Я почувалася так, ніби зараз впаду. Він вхопив мене за руку та підтримав. Що таке, Саллі, що сталося? Я почала плакати. Забери мене додому, Роджере, мені холодно. Будь ласка, забери мене додому. У таксі я, задихаючись від схлипування, розповіла йому, що зі мною трапилось. Я хотіла вбити її та втекти, знайти темний підвал, щоб сховатися там і перерізати собі горлянку. Але ти нічого такого не вчинила, сказав він. Кілька тижнів тому, а можливо й днів, ти би відключилася. Але ти встояла, захистила себе сама без чиєїсь допомоги. Я пишаюся тобою. Та я хотіла вбити її. Бажання вбити когось цілком нормальне для людей. Зрілі та виховані особи контролюють власні імпульси. Коли ми під'їхали до квартири, він заплатив водієві та почав прощатися зі мною під під'їздом. Ти мусиш зайти зі мною, Роджере, мені не можна зараз бути на самоті. Він завагався, але тоді кивнув. Я взяла його під руку, і ми піднялися нагору.
Чому я не можу згадати, що сталося з картинами Мейсон? Чому в моїй пам'яті цей провал? Ми створюємо собі провали в пам'яті через багато речей, Саллі. Пригнічуємо болісний досвід, прикриваємо травми та сни, залишаючи прогалини у своїх спогадах. З роками деякі з них забуваються, як струпи на подряпинах, відходять назавжди. Інші ж просочуються, ніби рани, що стікають кров'ю. І те, і те болить, але ти вчишся давати собі раду. Я ще не здорова, Роджере, правда ж? Ти на шляху до зцілення, Саллі. Але він ще не закінчився, є ще дещо, чого я не знаю. Ти не можеш поквапитись, щоб дізнатися більше. Я сіла на дивані біля нього та поклала голову йому на груди. Слухала, як швидко б'ється його серце. Та я мушу поквапитися, Роджере. Мене не покидає це жахливе передчуття, що зі мною щось станеться. Я мушу проживати кожну хвилину кожного дня, бо хтось чи щось збирається вкрасти в мене час. Я завжди раніше замикала двері, щоб люди не могли вкрасти в мене гроші чи мої речі, та ніколи не усвідомлювала, що у мене завжди хтось крав години та дні мого життя. А більше часу я собі купити не можу. Не можу його зберегти, чи покласти під відсотки, чи кудись інвестувати. Я можу тільки витрачати його по секунді. А ці інші люди проникали у мій розум в будь-який час дня чи ночі, крадучи його в мене. У мене стільки всього забрали, що мені здається, я мушу поспішати, щоб компенсувати це. Саллі, ти тремтиш. Обійми мене, Роджере, я розпадаюся на частини. Він міцно пригорнув мене до себе. Це все через шок від того, що сталося з Мейсон. Шш, воно минеться. Спробуй розслабитися. Я зроблю все, що можу, щоб ти заспокоїлася. Він знає, що я зупинила його поцілунком. Припала до нього та притиснулася своїми губами до його. Рот Роджера відповів довго та міцно. Тоді він відсторонився та глянув мені у вічі. Чому ти не дала мені приспати тебе? Тому що я хочу контролювати себе, Роджере. Не варто було мені тебе цілувати. Я приклала палець йому до рота. Це я тебе поцілувала, сказала я, та повторила поцілунок, цього разу легко, ледь торкнувшись його вуст. Я кохаю тебе, Роджере. Він похитав головою, відсунув мене та підвівся. Це неправильно, Саллі. Ти також мене хочеш, я знаю. Я мушу йти. Ти не можеш мене отак залишити. Якщо ти не хочеш взяти мене, принаймні покохайся зі мною. Я не можу, скрикнув він. Хіба ти не розумієш, що я не можу, заради Бога? Саме тому моя дружина вбила себе. Мені наче дали ляпаса. Я витріщилася на нього. Що ти таке кажеш? Коли чоловік виснажений, це впливає на все його життя, не тільки на стосунки з пацієнтами. Коли ти втомлюєшся та перенасичуєшся всім цим, та перестаєш турбуватися про інших. Ти робиш все механічно, та насправді всередині ти мертвий. Він ходив туди-сюди кімнатою, хитаючи головою та промовляючи ці слова.
Роками я міг приховувати це від своїх колег, навіть від пацієнтів, та не міг приховати це від своєї дружини. Намагався пояснити їй, що це не її провина, що це не тому, що я менше її кохаю. Я вигорів як фізично, так і емоційно, тому що тіло та розум єдині. Ти не можеш вдень і вночі примушувати частину себе працювати з психічно хворими, виводити розум за межі можливого і очікувати, що це ніяк не вплине на твоє тіло. Воно повільно пожирає тебе. Спочатку ти турбуєшся про людей, віддаєш їм усе. А тоді ця одноманітність, постійні напади день за днем, рік за роком створюють емоційне притуплення. Ти стаєш черствим, віддаєш все своє співчуття, і його не лишається для тебе чи твоєї сім'ї. Але ти це приховуєш. Позаяк ти знаєш, що від тебе очікують співчуття. Ти імітуєш співчуття, починаєш ненавидіти себе за те, що ти лицемір. Логічно обґрунтовуєш це, говориш, що дієш так, тому що люди тебе потребують. Але це також брехня. Люди відчувають твій холод, люди відчувають, як ти віддаляєшся, особливо шизофреніки. Вони такі чутливі, о господи, вони знають, коли ти тільки вдаєш, що турбуєшся про них. І від провини, що ти живеш брехнею, твоя душа в'яне. Його очі наповнилися слізьми. Я хотіла обхопити його руками, та не наважувалась перервати цей ритуал виливання душі. Моя дружина знала. Лінет була чутливою, вразливою жінкою, і коли я більше не міг кохатися з нею, вона звинувачувала себе. Моїх слів про кохання було недостатньо, щоб заперечити брак фізичної любові для неї. Роджер не зводив з мене очей. Хіба ти не розумієш? Вона не вчиняла самогубство, я сам вбив її, так, ніби власноручно накинув їй на голову петлю, прив'язав мотузку до тієї гілки, а тоді вибив стілець з-під ніг. Це я зробив, бо я фальшивка, безпросвітний порожній чоловік, що швендіє околясом та прикидається живим. Я взяла його руки, і Роджер дозволив мені вмостити його біля мене на дивані. Я рада, що ти мені розповів це, Роджере, проте, як ти й сказав, психічно хворі знають, коли ти вдаєш, що турбуєшся, але ми також знаємо, коли ти не прикидаєшся. Його очі обмацували мої. Він вже був готовий почати заперечувати, та я прикрила його рот долонею. Дозволь мені, сказала я, можливо, в тебе було вигорання, та я відчуваю в тобі зміни. Знаю, що ти за мене піклуєшся, і якщо ти можеш турбуватися про якусь іншу людину, окрім себе, тоді можеш непокоїтися і про інших. Ти можеш глянути мені в очі та сказати, що не хвилюєшся за мене.
Він похитав головою. Ти ж знаєш, що турбуюся. Я погладила його обличчя. Тоді, якщо ти говориш правду, і розум та тіло впливають одне на одне, ти мав би змогти і фізично потурбуватися про мене. Саллі, ні. Я ніжно поцілувала його, розстебнула сорочку та торкнулася шиї. Відчула, як він здригнувся від моїх губ, і знала, що його розривало між страхом невдачі та провиною від можливості успіху. Я повільно роздягнула його, і Роджер почав зголодніло відповідати на мої пестощі. Коли я відштовхнула його, він вражено прикипів до мене очима. Повільно, сказала я, дуже повільно та дуже ніжно. Не поспішай, давай спочатку просто пестити одне одного. Я скрізь торкалася його, і ніби тепла рідина перетікала крізь мої пальці в його тіло. Роджер цілував мої груди, досліджував шкіру, і небавом він ожив, став пружним і готовим. Саллі, прошепотів він, пройшло стільки часу, але нам не варто. Я тепер справжня особа, Роджере, цілісна особа, і я хочу, щоб ти також таким був. Я спрямувала його в себе, та раптом, як тільки моє тіло прийняло його, то відчула ауру. Я зціпила долоні в нього за головою та стиснула, але мій череп пульсував болем. Кожен поштовх його тіла товк та трощив, ніби він сягав моєї голови. Бив мене ніби каменем раз за разом. Я хотіла закричати, але знала, що це його зупинить, що від цього він зм'якне. Тож я кричала у себе в голові, стискала долоні, відганяючи головний біль, який ледь не ламав мене. Ні, залиш мене в спокої, я мушу бути цілісною людиною. Роджер кохав мене, а я відповідала йому любов'ю крізь біль. Та коли все закінчилося, він ніжно поцілував мене, я розціпила руки, і головний біль мене розколов. Я почула знайоме відлуння лементу в голові, а тоді згадала, кого я забула, і мусила відпустити. Джинкс закричала. Її волосся обернулося зміями, і я злякалася, що коли гляну їй в обличчя, то скам'янію. Вона боролася зі мною, наче ангел темряви, і вирвала реальність з моїх пальців. Світ став оптичною ілюзією. В одну мить я була урною, вмістилищем його кохання, а тоді розкололася на два лики, і Джинкс захопила мене. Вона була там, повністю все контролювала. А я дивилася з темної прірви, спостерігала, чула та відчувала, що в ній відбувається. Джинкс глянула на лікаря середнього віку, який пригорнув її до себе, та плюнула в нього. Роджер затулився руками, щоб захистити обличчя. Вона впилася нігтями в його руки, схопила за волосся, смикнула, вдарила його, закричала: «Ах ти ж, виродко! Брудний старий розпусник! Відчепися від мене, сучий ти сину! Я тобі очі повидираю, я вб'ю тебе!»
Гола вона кинулася на кухню та знайшла ніж для м'яса. Він від неї більше не втече. І щойно він здохне, це тіло, цей розум, це життя належатимуть їй. Вона сама контролюватиме своє існування. Вона влаштує серію вбивств. Вона невразлива, безкарно вбиватиме незнайомців, а тоді зникне, і за це заплатять інші. Та замість п'яти тепер буде двоє. Покарають четверту Саллі, а Джинкс зможе зробити це знову. Все почнеться з пороху та крові, з крові Еша. Вона побачила, як Роджер дивиться на неї біля одвірка. Він вже вдягнув штани. Побачивши в її руці ніж, він схопив подушку від шкіряного крісла. Отже, вони будуть битися. Вона оббілує його труп, а тоді приб'є шкіру до стіни. Вона хотіла почути його крик. Хотіла відкинути його благання про пощаду, хотіла віддерти його тіло від душі та кинути його в пекло. «Страждай!» – закричала вона, а тоді здохни. Джинкс махнула ножем та прорізала шкіру подушки. «Джинкс, будь ласка», – сказав він, – «заспокойся, поговорімо». «Ти вбиваєш словами», – каркнула вона. «Ти запихаєш слова людям до горлянок, душиш їх, як задушив і свою дружину мотузкою зі слів на дереві знання. Ти мастурбуєш словами. Вони струмують із тебе, липкі та венеричні. Вони вбивають прихованими значеннями та брехнею, брехнею, брехнею. Це нормально, що ти ненавидиш мене, Джинкс, та ніж це не відповідь. Що ж, тоді це питання, гостре лезо правди. Вона розмахувала та штрикала, порізала йому груди, черкнула пальці, і Роджер впустив подушку. Тоді несподівано він припинив відступати та кинувся на неї. Джинкс двічі порізала його плече, доки Роджер накинув її на підлогу та притиснув коліном зап'ясток з ножем. Тоді вона відчула, як він руками обхопив її горло. «Ну ти й сука!» – загорлав він. «Спочатку я вб'ю тебе. Тебе не існує, ти кошмар прямісінько з пекла». Болю не було, та вона відчула, як його великі пальці впилися в горло, і від задушення у неї запаморочилося в голові. Світло потьмяніло, риси його обличчя стали розмитими, і вона знала, що мусить покинути це тіло, щоб не померти. Нехай Саллі помирає. Нехай задушить її до смерті, а коли Саллі помре, Джинкс звільниться, а його це так терзатиме, що він сам накладе на себе руки. Раптом вона відчула, що він послабив хватку та почула слова. «О, Господи, що ж я роблю? Повертайся в темряву». Це їм нічим не допоможе, встигла подумати вона, поки проносилася геть. Тепер вона була достатньо сильною, щоб перебрати контроль знову, коли та наскільки їй захочеться. Бо тільки вона могла віч-на-віч зіткнутися з тим, що було в темряві.